У цьому випуску історії, які надихають, зворушують і дають надію. Ми вшановуємо героя Валерія Лєдєньова, вчителя недільної школи, гарного друга, воїна, який віддав життя за Україну. Побуваємо в бібліотеці села Дослідне. Неочікувано сучасний, живий і відкритий куточок, який об'єднує людей. Познайомимось із неймовірною ветеринаркою Тетяною Лашевич, справжньою фахівчиною у лікуванні хвостатих пацієнтів. Побачимо, як гуртки змінюють життя дітей і дорослих від петриківського розпису до вокалу і анімації. І дізнаємось, хто допомагає лагодити дахи, дороги і навіть альтанки швидко, якісно і з душею. Не пропустіть цей випуск, бо саме тут люди, які будують громаду, яка тримає Україну. Нещодавно нашій громаді відкрили Алею Слави – простір, де зібрані фото тих, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. Кожне фото тут – ціла історія відваги, болю та любові до батьківщини. Серед них Валерій Лєдєньов. У листопаді 22-го року він добровільно став на захист країни. Служив навідником у парашутно-десантній роті 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Загинув поблизу села Терни під Краматорськом внаслідок удару ворожого дрона. За відвагу та вірність присязі Валерія посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Ми поспілкувалися з тими, хто знав Валерія в мирному житті. Вони пам'ятають його як людину, яка вміла любити життя. Він був вчителем недільної школи в церкві «Світло» та знаходив душевний спокій у риболовлі.
Валера, наш брат, він був колишнім в'язненим. Наша церква працює у містах позбавлення волі, і Валерій посіщав ці зібрання, потім він освободився і приїхав до церкви. У церкві Бог його так сильно змінив його серце, він зробив з нього таку щиру, гостинну, працьовиту людину. Це Бог таке робить, це роблять таке церква. Коли люди змінюються, колишній в'язнений мог стати дійсним патріотом України.
Доброю людиною, щирим серцем.
Ну, він був дуже щирий, простий, як дитина, було з ним легко в спілкуванні. Не було в ньому щось такого злого. Він, коли прийняв Ісуса Христа, Бог наповнив його серце любов'ю. І це таке от його зміну в серці він і проявляв до інших людей.
В першу чергу, це мій друг, і я його пам'ятаю як чоловіка, який дуже любив церкву. Він жив церков'ю. Він дуже любив дітей, він був служителем недільної школи. Дуже гарна людина, позитивна.
Валеру я знаю почти с первого дня, мы почти все время с ним продружили. Вместе мы ходили на рыбалку, ездили до моей тещи. Там рыбные были места, Валера очень любил рыбалку. Мы туда постоянно ездили, ловили там кучу много рыбы, много карасей, карпа. Большой. Валера поймал карпа, которого вот так вот положил на руки, у меня есть фотография, и он был ровно от ладошки до этого самого. Я такого карпа в жизни не ловил, как он поймал. Вместе служили в одном служении, служили деткам на воскресной школе. Вместе ездили в лес по грибы, семьями отдыхали. В общем, мы дружили максимально возможно. Это был мой лучший друг, и я был очень расстроен, когда он погиб.
Валеру я пам'ятаю як дуже добру людину і хорошого вчителя. Ми дуже багато гуляли, ходили на рибалку і нічого поганого я про нього сказати не можу.
З такою ж легкістю і дитинською відвагою він пішов боронити Україну. І він не завлікав, він прийняв рішення і пішов. Боронив нас, ми далі з ним спілкувалися. Коли він вже служив, він це робив не заради грошей, а так йому Господь сказав, що треба боронити. І він відкрито, чесно це робив і до кінця.
Я пам'ятаю той день, коли Валера подзвонив мені і каже: я йду воювати. Я дуже з шаною прийняла цей вибір. Він був вчителем недільної школи. Не дивлячись на те, що йому було важко, він вчився, багато вчився. Він дуже розвивався в цьому напрямку і неймовірно сильно любив дітей. Це була безхитрісна зовсім людина. Він був такий щирий, добрий і ніколи не ображався. Світла, гарна людина. І таким назавжди залишиться в серцях кожного, хто його знав.
Люди, які були проблемою для усіх, для суспільства, для людей. Люди, які опинились на узбіччі життя, і навіть їхні родичі на них поставили хрест. Але Господь може змінити таких людей, зробити з них справжніх героїв. І от цей випадок от був з Валерієм, і він не злочинець, яким мог би залишитися без церкви, без Бога. Він герой, і він назавжди в наших серцях.
Ми пам'ятаємо Валерія. Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав життя за нашу свободу. Їхні імена у серцях, а історії в кожному кроці до нашої перемоги. У селі Дослідне бібліотека – це не просто місце для книжок. Це простір живого спілкування, розвитку, взаємодопомоги і навіть цифрової освіти.
Наша бібліотека розпочала своє існування з 1970 року. Бібліотека знаходилася в головному корпусі Інституту зернового господарства.
З роками простір змінювався, переїжджав, оновлювався. Зараз бібліотека розміщується у відремонтованому приміщенні клубу і обслуговує понад 1000 читачів.
Фонди наші задовольняють наших жителів. Завдяки сільській раді, яка виділяє кошти на закупівлю книг і періодичних видань, бібліотека отримує багато періодичних видань на всі смаки і для всіх вікових категорій.
Окрім книг, тут можна знайти сучасні настільні ігри, шахи та шашки – все для дозвілля й активного спілкування.
Приходять діти, в основному діти грають.
Особлива увага літнім людям.
Багато користуються газета «Пенсіонер». Не кожен пенсіонер має змогу виписати собі додому таку газету. У нас вони є. Приходять, читають, беруть додому, ми видаємо додому газети, журнали.
Бібліотека бере участь у регіональних ініціативах, зокрема в проєкті «Письменники, короновані словом», і навчає відвідувачів користуватись гаджетами.
Навчаємо, як оплатити через інтернет там комунальні послуги, як замовити ліки, там, квитки, як поспілкуватися по відеозв'язку там, чи через скайп. При бібліотеці от буквально у травні місяці відкрилась майстерка з декорування у техніці вибійки.
А ще тут створено затишний куточок краєзнавства та місце для обміну книгами – буккросингу.
Люди можуть прийти і, ну, якби не заходячи в бібліотеку, обміняти це. Це букросінг називається.
У Дослідному бібліотека – місце зустрічі, де кожен знайде щось для душі, розуму і підтримки.
Тетяна Володимирівна – ветеринарка з Новоолександрівки, яка вже 16 років лікує і підтримує тварин. А з початком повномасштабного вторгнення і тих, хто втратив прихисток.
Закончила 16 років тому наш державний, Дніпропетровський державний аграрний університет. На той час він так називався. Зараз трошки його перейменували, але все одно ветеринари є ветеринари.
Починала свій шлях з ветеринарно-санітарної експертизи, працювала у птахівництві та свинарстві. З 2013 року спеціалізується на дрібних домашніх тваринах.
Вступила в асоціацію міжнародну, підвищую кваліфікацію саме по цим питанням і займаюся.
Її підхід до професії не лише про лікування, а й про філософію.
Ветеринар, він лікує людство. Не тільки медицина лікує людину, а ветеринар – людство, і тому ми широкого профіля. Сьогодні можуть принести тваринку з дерматологічною проблемою, завтра ця проблема може зашити лапку, тобто хірургічна проблема.
Одне з найважливіших питань – вакцинація від сказу.
Від сказу раз в рік обов'язково треба робити всім. Виходить тваринка за подвір'я, не виходить, в квартирі вона знаходиться, у нас же є в Новоолександрівській квартири. Тому від сказу кожен рік повинні робити вакцинацію.
Пані Тетяна наголошує, навіть якщо улюбленець виглядає просто не в настрої, не варто зволікати.
Обов'язково звертатися до лікарів, щоб не було, потім говорили, як пізно. Да?
Під час повномасштабного вторгнення, коли багато клінік зачинились, Тетяна стала для місцевих справжнім порятунком.
Люди приїжджали в ОТГ, які тікали від війни. Вони приносили мені дуже багато котів і собак. Як могла, я всім допомагала. Був такий котик, який обгорів, у нього 50% тіла було обгорівше. Йому прийшлося зробити 3 операції. Але люди залишились довольні.
Окрім клінічної практики, Тетяна активно допомагає громаді й поза прийомами. Вона куратор вайбер-групи «Тварини ОТГ», де разом із небайдужими мешканцями координує пошуки загублених тварин, допомагає повертати їх додому або прилаштовує у нові родини.
Хотілося б якомога більше їм надавати послуг, консультацій, так, і, звісно ж, звернутися до голови нашого, так, і щось запропонувати, може, співпрацю якусь плодотвірну для нашої ОТГ.
З повагою ставиться і до тварин, і до людей.
Бажаю вам доглядати за своїми хвостиками, любити їх, поважати і одне одного. Дуже вас прошу, <laughs> господарі, одне одного поважайте, тому що Це все на благо наших хвостиків.
Мешканці села відгукуються про Тетяну з вдячністю. Пані Олена ділиться.
Це дійсно така, знаєте, чарівна паличка, яка є тут в селі, і дякувати Богові, що вона є. І ми до неї приїжджали і о 11 вечора, і о 12 були такі у нас випадки, що нам була потрібна екстрена така допомога ветлікаря, і вона нас приймала.
Цінує і людяність, і доступну цінову політику.
Та вартість, яка у клініках міста, вона якась за межами реальності, а тут все ж таки нормальна цінова політика.
Тетяна не просто лікує тварин. Вона створює спільноту довіри, турботи і тепла. Там, де хтось бачить просто хвостика, вона бачить друга, якому потрібна допомога. У такі моменти розумієш, справжній лікар – це не тільки про знання, а й про серце. Любов до тварин, повага до людей і щира відданість справі – це і є формула доброти. І саме таке добро щодня дарує Новоолександрівці ветеринарка Тетяна Лашевич. Уже третій рік донечка Вікторії Педосенко займається петриківським розписом. Це не просто захоплення, а натхнення в щоденному житті.
Їй дуже подобається петриківський розпис, її вдохновляє. Вона із задоволенням ходить на цей гурток, і з радістю кожен день вона малює.
За докладені зусилля Вікторія дякує викладачці Наталії Юріївні та завідувачці клубу.
Дуже велике спасибі нашому завідуючу Наталії Анатоліївні, яка дає розвиток дітям. Дітки розвиваються, дітки з радістю ходять на гуртки. Цей нелегкий час дає можливість діткам такий розвиток.
Схожа історія у родини Логовських, які переїхали з Донеччини.
Ну, мы сами из Донецкой области, мы ходили там на рисование, ну, сами понимаете ситуацию. А потом узнали о том, что здесь тоже есть кружок, пошли, очень нравится. Мы тут и лепим, и рисуем, тут и пение есть. Преподаватель вообще большая молодец, помогает постоянно, ей очень нравится.
Розповідає мама Юлія. І справді, в гуртках діти не просто малюють, а творять свої фантазії.
И лепим с пластилина тоже всяких чудиков, тоже преподаватели вообще большие молодцы, нам тут очень нравится.
Маленькі художниці теж не приховують емоції.
Мені подобається ходити на малювання. Я сильно люблю ходити на малювання. Сьогодні ми малюємо картину про пташков. Очень давно ходжу я на гурток малювання.
Малювати.
Подобається пение, рисовать і піть.
Вокальний гурток «Гармонія» веде Ірина Шмакова. Її історія – шлях із дитинства через війну назад до музики.
Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів.
Я взагалі сюди прийшла співати з малих літ, <laughs> з другого класу, напевно, <laughs> якщо добре пам'ятаю. Ну, як почалася війна, то я закінчила свою роботу і виїхала до Польщі. 2,5 роки я там прожила і от повернулася.
Зараз вона наставниця, що надихає своїх учнів.
Ну, підбираємо матеріал такий, щоб їм подобалося, щоб їх це надихало, щоб вони це виконували з любов'ю, щоб вони не просто співали тут для себе. <laughs> Ну і щоб вони вчилися, зростали емоційно, так само і голос, щоб вони тренували більше.
Дев'ятикласник Марат в гуртку майже все життя.
Це моє хобі, я без цього просто би не зміг. Їх дуже полюбив це всім своїм серцем, душею, всім, чим тільки можна. Думаю, з майбутнім пов'язати діяльність.
І хоча під час війни заняття переривались, він згадує.
До війни виступав багато дуже разів. Коли почалася війна, я вже не ходив.
Таїсія також співає змалечку.
Ми Україна, найкраща єдина.
Я ходила сюди ще маленька. У мене був другий руководитель, ну, він теж тут був. Ходила до нього, потім він вмер. І ось цей вчитель прийшов сюди, і я почала ходити з ним, співати. Мені дуже подобається. Хочу в майбутньому теж співати.
А ось Вероніка прийшла до гуртка завдяки подрузі.
Я сюди прийшла 25 марта 25-го года, тому що моя мама з дитинства ходила в музикальну школу, співала. Я хотіла теж співати.
Такі люди, такі сотня.
Галина у гуртку з 8 років.
Мені дуже подобається. Хочу на концерт якийсь, спіти по всій публіці.
І наостанок гурток анімації, який уже 10 років веде Віктор Левченко.
Починали ми ще у початковій школі на дослідному. Для дітей це дуже важливо, що вони розвиток для них. А для мене це свого роду теж як розвиток.
Його мрія – створити справжню студію.
В планах було зробити таку типу студію, можливо, знімати якісь кіно, щоб діти навчилися знімати кіно. Бо вони зараз знімають там, ото там щось схоже на китайське, якихось монстрів, яких знімають. Хочеться, щоб вони щось своє робили.
Наші зіроньки – це ті, хто щодня відкриває для себе світ мистецтва, емоцій і краси, бо саме тут, у гуртках, народжується майбутнє. У Новоолександрівці добре знають, коли двір потребує надійної руки, звертаються до «Будуй». Це не просто компанія, це команда людей з громади, які вже давно допомагають впорядкувати простір навколо.
Строим дома под ключ, от фундамента до крыши. Заказчик захотел траву прямо под фундамент, чтобы не было отмостки. Мы делаем эту отмостку под травой, не отмостку, а специальный пирог прописанный. И сверху садим траву. Трава идет прямо под это, отнимает тут ни бетона, ничего. Дети выбегают по ступенькам, ступеньки делаем железные, варим красивые и деревом обшиваем, чтобы детишки выбегали. Заливаем армопояс сразу же с утеплителем. Потом еще сверху утепляем весь дом.
Компанія займається будівництвом будинків з нуля, використовуючи сучасні технології. А також виконує ремонт приміщень. Працюють для громади і не тільки. Їхні роботи можна побачити і в сусідніх селах, і за межами області. А ще вони беруться за особливі замовлення. Наприклад, перекрити альтанку очеретом або викласти піч, як колись у бабусі.
Ми робимо ямковий ремонт асфальта. Поліцейські, якщо вас турбують машини, які ганяють біля двору, ми робимо лежачі поліцейські з високоякісних матеріалів. Також криші, які течуть, переробляємо та робимо все, щоб у вашій хаті було не сиро. Оновлюємо фасади ваших будівель, робимо їх як нові, високоефективними красками. И самое главное, что вы поймете, что у вас во дворе нету ремонтных бригад. Знаете, как приходят, и вы со строителями живете. Утром строители приходят, когда хотят, когда хотят, уходят. Нет, мы делаем только это тогда, когда вам это удобно. И когда вы приходите домой, нас уже нету, все убрано, все застелено, без всяких рабочих процессов.
Бо для декого це просто будівельні роботи, а для них це простір, у якому буде жити тепло і спогади. Якщо у вас є цікава інформація про події, історію, талановитих людей громади, пишіть нам, і ми обов'язково поділимося цим із усією громадою.